Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти читання. Пригадайте, з якою буквою ми познайомилися на попередніх уроках. Послухайте зараз скоромовочку. На кінці олівця немає кінця. У яких словах ви почули цей звук? Правильно, кінці олівця кінця. А тепер давайте цю скоромовочку вивчимо і промовимо її швидко-швидко. Повторюйте за мною. На кінці олівця немає кінця. Тепер швидше. На кінці олівця немає кінця. Ще швидше. На кінці олівця немає кінця. Молодці. А тепер давайте почитаємо склади. Починаємо. Ца, цо, цу, ци, ці, це, ця. Прискорюємо. По кругу читаємо, по колу. Так. Прискорюємо, прискорюємо. Добре. Скажіть, будь ласка, в яких складах ви почули м'який звук ці? Поясніть, чому. Правильно, буква І і буква Я вказують на м'якість попереднього приголосного. А тепер назвіть початковий звук в таких словах. Цукор. Так, який він? Цирк. Вулиця. Початковий. Угу. Ганок. Г. Звір. Голуб. Сонце. Молодці. Юрасик любить працювати. Він юний садівник юнат. З юрбою малюків завзятих за школою він садить сад. Про кого ви почули віршик? Так, про хлопчика. А який цей хлопчик? Працьовитий, правильно. Яку добру справу він робить?
Так, садить сад. А чи знаєте ви, як називають дітей, які люблять і бережуть природу? Ви чули це слово, коли я читала віршик? Це юнати, юні натуралісти, юнати. А тепер послухайте ще раз і скажіть, з ким він садить цей сад? Слухайте віршик. Юрасик любить працювати, він юний садівник юнат. З юрбою малюків завзятих за школою він садить сад. Отже, як у віршику називається група малюків, які працюють разом? Так, юрба. А що об'єднує слова юнати, юрба? Так, початковий звук ю, початкові звуки, так, й, у, які позначаються однією буквою, якою ми зараз з вами дізнаємося. Ось подивіться, будь ласка, на малюночок. Кого ви бачите тут? Так, це безліч, безліч букв, їх дуже багато. Назвіть їх, які букви тут зображені. А що вони роблять? Так, вони стоять і розмовляють один з одним, да? Ведуть бесіду таку. І нагадують кого? Так, людей нагадують. Отже, і цих літер, оці всі літери, ми можемо назвати юрбою. Отже, давайте зробимо звуковий аналіз слова юрба. Який ми чуємо перший звук в слові юрба? Так, ми чуємо звук Й. Який він? Який приголосний позначили. Другий звук юрба. У, він голосний, позначаємо кружечком. Далі юр. Р. Так, він твердий приголосний, позначаємо рисочкою. Юрба. Б. Молодці. Позначаємо рисочкою. І останній звук А. Голосний. Поділяємо на склади. Юрба. Ну, а тепер давайте з вами визначимося по буквах. Отже, ми добре знаємо Букви, звуки Р, Б, А позначаються такими ж самими буквами, а ось в українській мові з'єднання таких звуків, як Й і У, позначаються лише однією буквою, буквою Ю. Будь ласка, надрукували букви. Отже, у нас вийшла юрба. Давайте тепер навчимося цю букву друкувати. Друкується вона так. Спочатку ми друкуємо вертикальну лінію, яка не торкається лівої сторони клітинки. Потім друкуємо горизонтальну поєднувальну лінію і овал. І так, друкуємо цю літеру шість-сім разів в наших зошитах. Зверніть увагу, що вона вміщується у клітиночку. І далі ми друкуємо слова з цією буквою. Юшка. Можна два рази надрукувати чи три. Далі. Юний. Друкуємо два рази. Знаю і дію. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Трішечки відпочинемо. Поставили паль... ручки як човники. Починаємо, да, вигнуті долонями вниз. Розха... Розхитуємося, як човники. Ми на човнику гойдались, раз угору, раз униз. І під мостом пропливали, покатались, зупинись. Декілька разів зробимо і продовжимо. Ну, а тепер давайте прочитаємо завдання, яке приготувала нам читалочка. Працюємо за стрілочками. Перший стовпчик. Всі слова починаються з букви Ю. Читаємо. Так. Тепер, будь ласка, переходимо на другий стовпчик. Так. І третій стовпчик. Тепер, будь ласка, складіть речення зі словами, які вам більш подобаються. От, наприклад, юшка. Юшка на вогні кипить. <clears throat> Юнак любить співати, да, або співаю улюблену пісню і так далі. Попрацюйте зі словами. Наступне завдання – це віршик Ігоря Січовика. Послухайте його. Юра рибку піймав, Гриць картоплі накопав, Петрик із кринички витягнув водички, а маленька Юля принесла цибулі, кропу і петрушки, зварить мама юшки. Тепер ви прочитайте. Ну що, дочитали? Читали уважно? Давайте перевіримо. Доберіть до кожного слова малюнок. Якщо ви не пам'ятаєте, хто що брав, то поверніться назад або подивіться у підручник, у букварик і відновіть свої знання. Що робив Юра, Гриць, Петрик та Юля, хто що приніс. І подумайте, як можна назвати цей віршик. Добре. Тепер трішечки відпочиньте, зробіть вправи, які показує вам котик, п'ять-шість разів кожну і продовжимо. Пауза. А тепер розглянемо малюночок. Перед вами люстра. Давайте подивимось на звуковий аналіз цього слова. Нас цікавить якраз перший склад лю. Зверніть увагу, що тут є буква Ю, але вона позначає тільки один голосний звук. Чому, як ви думаєте? Так, вона віддає свою м'якість, да, першому приголосному, тобто приголосний звук Л м'який, тому що після нього пишеться буква Ю, яка показує на м'якість приголосного звука. Люстра. Отже, коли буква Ю стоїть після приголосної, вона позначає один звук. А які ще букви ми знаємо, які так само позначають один звук? Ще буква Я, так? Ну, а тепер давайте почитаємо склади Читаємо спочатку рядочок перший. У, ду, лу, ну, су. Як ми читаємо? Приголосні промовляємо. Так, твердими. А тепер давайте нижній рядочок. Ю, дю, лю, ню, сю. А нижній? Яко. А чому? Правильно, тому що тут стоїть буква Ю, яка вказує на м'якість приголосного. Попрацюйте над цією табличкою ще раз. І прочитайте слова під табличкою. І так, давайте ще раз повторимо, що ми дізналися про букву Ю. Буква Ю на початку слова і на початку складу позначає два звуки Й, У. У всіх інших випадках позначає один звук, тобто стоїть після приголосної і позначає один звук, звук У. Переходимо до роботи над текстом. Приготуйтеся читати разом зі мною, поставте пальчик на текст і починаємо слідкувати і пошепки встигаємо читати. Дідусь Юхим подарував Юркові книжку про верблюдів. Вона була з яскравими малюнками і дуже цікава. Юрась захопився книжкою, навіть про іграшки забув. Із книжки він дізнався, де живуть верблюди, чому на спині в них горби, як довго вони можуть обходитись без води і їжі. Юркові захотілося побувати в пустелі і побачити живого верблюда. У пустелі потрапити складно, сказав дідусь, а в зоопарк підемо. Там побачиш справжнього верблюда. Сподобався вам текст? Давайте перевіримо, що ви запам'ятали. Яку книжку подарував дідусь Юркові? А що Юрко дізнався з цього, з цієї книжки про верблюдів? Де захотів побувати хлопчик? А ви бачили живого верблюда? Де? А де мешкають верблюди? А чи знаєте ви, чому у них на спині горби?
Да, є верблюди з одним горбом, є з двома. Там відкладаються запаси жиру. А коли вони долають пустелю, жирові запаси замінюють їм і воду, і корм. Чи знаєте ви, де більше всього мешкають верблюди, в якій місцевості? От як не дивно, да, що вони є і в Азії, і в Африці, але більше всього їх в Австралії. Верблюд здатен нести вантаж вагою до трьохсот кілограмів. І в нього ще цікавий ніс, дуже цікавий. Ніздрі мають таку особливу форму, що дають змогу повертати назад в організм ту вологу, що випаровується під час дихання. І ще ніздрі, так як живе у пустелі, там бувають такі вітри, які несуть пісок, урагани такі вітряні, бурі. І ось ніздрі його так щільно затискуються, що пісок не потрапляє всередину. Ну, а який би ви дали заголовок цьому тексту? Прочитайте цей текст обов'язково ще раз, самостійно. І мамі можете почитати, і татові. Ну і спробуйте навчитися його переказувати. Отже, з якою буквою ми сьогодні познайомилися? Що цікавого ви про неї дізналися? Назвіть, будь ласка, слова, в яких є буква Ю. На початку слова. Ну, молодці. Дякую вам за роботу. До побачення.